Просвердлить імпакт свердлом для імпакта совєтський уголок на скільки? На 8 мм. Зараз точно переміряю, точно скажу, бо якщо не міряєш, то навіть. О, 9 мм, да? Скільки, да? 8, 8, 8,61. Хай буде 8 мм. А то знімаєш, знімаєш, потім кажуть, що якась ця. І так. Штангенциркуль виключаємо і починаємо свердлити. Джека, тихо, не мішай відоси знімати. Ну що, починаємо безпосередньо свердлити. Так. Без кернерування, без всяких цих замутів пробуємо. Так, видно, що дюрки до цього не було, бо зараз, як обично, скажуть, що дюрка вже була. Звісно, якби сюди масельця бахнути, було б лучше, але дивіться. Реально моментом свердлить. Оба, все. Дивіться, це тріщить не то, що це шуруповерт тріщотка спрацьовує, це імпакт. Бачите, скільки? Ну, пів минути. Я пам'ятаю, колись раніше якимись совєтськими старими свердлами свердлив, то сконати можна. А це дивіться. Ні, ну, що не кажіть, що би там діди не розказували про совєтське качество. Ну цей імпакт реально класно свердлить цим свердлом. Давайте ще одну контрольну. То скажуть, що це пластилінова сталь. Совєтське качество, ондо. Років 50 в землі було і не зогнило. Свердлим ще раз. О, ну не знаю. Пишіть ваші думки. Нормально свердлить чи паршиво. Але ж зараз теж діди напишуть з Фейсбука, що совєтське просвердлило би в 20 разів швидше. Йому тільки показати уголок совєтському свердлові, і вже зразу дюрка буде, навіть імпакта не треба. Ну не знаю, як на мене, результат взагалі класний. Даже суперовий, можна сказати.